Вірш Лесі Українки слово. Слово, чому ти не тверда як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, Той що зіймав ражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть спіх ви готова, тільки ж ти кров з мого серця проллєш, вражого серця клинком не проб'єш, вигострю, витопчу зброю із кристу, скільки дістане снаги мені хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на каті. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей, месники дужі, приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою, зброя моя послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам.